Як в кіно. Ракурс як в кіно. Так, все, перший розміночний, а дальше полетит. Бем. Фу. Це бем, Дімон. Фух. Що це скільки? 30. 38 треба додавати, Дімончик. Чи це ти розогрів поки? Та правильно, в принципі. Там нема куди спішити. Сьогодні скільки? 2 часа. До 9. 3 часа full body. Поки світло не включать. <laughs> Як в золоту еру качалися Арні і компанія. Вони там щось по 5 часов в залі були, знаєш.
Якщо так там було, то ходимо, віддихайте 5 хвилин.
А, то можна, так? Ну, от нас.
Там собі підходив, пішов, перекурив, годину вже.
Увольняємося з роботи і йдемо качатися. І все. Їсти гречку. І курку. І яйця.
А де бабло на флешку?
У мамки. А де? А як іще?
Давай, Дімон. Не теряємо темпа. Працюємо. О, це вже вага пішла трохи ще. А не розмінка.
52.
Ну, 52 теж.
Єбать, тут лютий кач, пацани.
А як ти думав?
Два відосика вже є, я всі лайкнув.
Всі лайкнув? Молодець, дякую.
Конечно, бля. Я відданий фанат. А який спойлер буде для фанатів? По чому?
Якийсь
Яка поїздка буде? Турне?
Хтось один дизлайк поставив, це не ти?
турне сніжний дріфт хіба що скоро буде.
Сніжний дріфт, ніхуя. Що?
Хтось один дизлайк поставив, це не ти?
Я підозрюю тебе.
Ні. Пацани, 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 ніколи в житті, пацани, ви що, не дай Бог. Тільки лайк, тільки лайк.
Ви що?
Завтра буде якраз в зальчику, ото ще як я минулий раз знімав.
Бачите, підписота приходить в залі, вже впізнають Шуріка. Ставте лайки.
Конечно, конечно, конечно. Все, ебать, дивись, це розминка, блядь. Все, легкий ряд. Перший підхід. Ну, це я ж розминка. Перший розминочний. Далі буде другий розминочний, далі третій робочий.
А, тільки розігріваємося. Так. Що, починаєш? Ой-ой-ой, що? Не надо тут нічого ламати, Діма.
15?
А, отаке, якщо не спішить і концентровано робити, то нормально, плечі якраз. Але треба. А? Ну так, ну але треба, бачити, тут якось не поспішати, концентровано прям. В нижній точці зупинятися, щоб інерції не було. Бо воно на м'язах, на сухожиллях, воно, знаєш, може пригати собі. А треба іменно зупинка, потім знову. Поможи мені трохи. Але легко так. Ах. Пиздец. Фу. Не, ну це точно з вас по лайку, бо це було жорстко. Буде.
Яй, але свариться. Сіли, бем, бем.
Б. Давай, сідай. Нормально, нормально.
Ну, вже цей, як то, час 01 тренування. Ну, ми якраз ці вже тренування, ну, точніше, ці вправи зараз швидше підуть. І якраз година 20 вийде.
Ну да.
І те тренування на ноги буде година 20. Так що так і будемо робити, походу.
І що ми ще сіся потім?
Потім спину.
А тут?
Так, напевно, оце спину зробимо. Або оце ось тут. Може, по одній зробимо. Або цей, знаєш, рукоятка широкою отак. Ну так, да, напевно, це. І потім ще на плечі знову розводки, напевно, та й все. О! Швидше їсти буду. А сьогодні буду їсти імбу.
Імбу?
Мені з дому передавали ці, знаєш, як то, пальчики, верчики, я не знаю, хто як їх називає, поняв?
А.
Там внутрі ці, типу, гриби.
Ніхуя.
Да. Ну, воно зі свинини, але таке інколи можна там підкинути собі чисто трохи жирков. Краще після тренування, я думаю, піде. З буряком, поняв? З цим, знаєш хто? Бурячок. Салат той, типу. Ще бомба. Потім ще яблуком шліфануть і можна лягати спати, все одно світла немає. <laughs>
А я в АТБ.
Фух.
Я мені щось. Пельмені, наприклад.
У, пельмені? Ти все по імбі, да? То голубці та пельмені. Ні, Дімон, ну ти так обережно з цим. А то вінтеркат піде в іншу сторону, чи як там?
Та ні, не піде.
Вінтерарк піде в іншу сторону.
Та я добавлю чуть-чуть. Та щось вага застопила.
Фух. Та ні, ну воно та тип.
89 стоїть.
Ні, воно насправді. Та нічого в цьому поганого нема, що вона стоїть.
Так, вода чуть-чуть йде.
Ти і так скільки скинув. Це перше, по-друге, да. Воно і варто, знаєш, так трохи зараз потримати, потім знову почати сушку. Якщо тобі це цікаво. По-друге, силові ростуть, значить м'язики на голубцях бем-бем-бем. А то, що вага стоїть, це ж таке.
Та я не їм голубці, ну типа.
<laughs> Та ладно, не розказуй. Вони все бачать, на камері все записано. Завтра то якраз відос вийде, люди все побачать. Всі твої фішки.
Секретики твої всі. Ладно, давай, працюй. Ще один, так що так розраховуй сили, ще один тут. Борись. О! Сука. Хорошо. Оце воно. Оце воно. Не знаю, як ти там допомагав, але це те, що треба.
Давай легкого, детский вес. Ой. Давай, давай, давай.
Так, вес то детский. Дитячий, дитячий. <laughs> Нормально, нормально, давай, Дима. Спокійно і впевнено. Давай, давай. Це вообще легко. Ще давай. Та. Міг і 45 робити, бачиш. Мало взяв. Ти ще 20 зробиш, що за фігня? Дімончик. Сюди. Щось. 45. Це ти скільки робив? 40? Ото запам'ятай, ми, ну, наступний раз хоч 45. Треба. Дімончик, наступний раз 45, да?
Окей.
Зафіксировали.